Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого Василя і всіх воїнів Української повстанської армії, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Що Господь Бог <clears throat> оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Господу помолимось. Боже, духів всього тілесного, ти смерть переміг і диявола знищив, життя світу твоєму подав сам, Господи, упокой душі, душу спочилого раба Божого, воїна Василя і усіх воїнів Української повстанської армії, усіх князів, гетьманів, козаків, усіх воїнів, що голови положили свої на полі битви за віру православну Україну, усіх закатованих, замордованих, безвісти пропавших, голодом, Сибіром заморених, Чорнобилем, Афганістаном убієнних, усіх новопредставлених і убієнних воїнів української армії, усіх на Майдані загинувших, усіх українців по світах загинувших і усіх тих, що немає кому за них помолитися, у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де немає докину журби і зітхання всякий рік, що вчинили вони, словом чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила. Ти один без гріха і правда, і правда вічне слово Твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій, спочилого раба Божого, воїна Василя і усіх воїнів Української повстанської армії, Христе Боже наш, і ми тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Живими і мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, душу спочилого раба Божого Василя і всіх воїнів Української повстанської армії у місці світлім оселить, до лона Авраам приєднай нас помилує.
Бо він благий і чоловіколюбний. В блаженнім успінні їм вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Божому, воїну Василю і всім воїнам Української повстанської армії, і всім воїнам Української армії, і сотвори їм вічную пам'ять.